Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Трансметрополітан». Книга перша. «Трансметрополітан» – це не просто комікс. Це лютий, прокурений і неймовірно актуальний маніфест проти політичного цинізму та суспільної байдужості. Написана Ворреном Еллісом та проілюстрована Деріком Робертсоном, перша книга серії закладає фундамент однієї з найважливіших історій у жанрі кіберпанку. Історія починається з того, що легендарний журналіст Спайдер Єрусалим, який останні п'ять років провів у повній ізоляції в горах, змушений повернутись до міста. Причина банальна. Він заборгував видавництву дві книги, а гроші вже давно витрачені. Місто, в яке він повертається, це гіпертрофований мегаполіс майбутнього, де технології дозволяють людям змінювати стать, расу чи навіть вид. Але людська природа залишається незмінною. Вона жадібна, корумпована і дурна. Він оселяється у квартирі, де навіть побутова техніка має наркотичну залежність, і починає висміювати все – від нових релігій до дивних сексуальних фетішів майбутнього. Це вибудовує образ героя як людини, яка бачить бруд там, де інші бачать прогрес. Основна сюжетна арка першої книги присвячена транзієнтам. Це люди, які використовують Д Н К прибульців, щоб змінити свою фізіологію. Вони не є справжніми інопланетянами, але й людьми їх більше не вважають. Вони живуть у гетто під назвою Ангел вісім. Лідер транзієнтів Фред Кріст провокує заворушення, щоб привернути увагу до проблем свого району. Однак він самозакоханий маніпулятор, який використовує свій народ. Поліція та мерія міста хочуть просто зачистити район, влаштувавши кроваву бійню, щоб показати силу. Єрусалим вирушає в епіцентр подій. Він бачить, що поліція починає безпідставно вбивати протестувальників. Поки навколо літають кулі та вибухає газ, Спайдер сідає посеред вулиці зі своїм ноутбуком. Замість того, щоб битися, Спайдер робить те, що вміє найкраще. Він пише правду в прямому ефірі. Його стаття про звірства поліції та цинізм влади публікується миттєво. Мільйони людей читають її одночасно. Цей репортаж зупиняє бійню. Влада змушена відступити, бо світ побачив їхнє справжнє обличчя. Спайдер здобуває першу велику перемогу, але водночас стає ворогом номер один для багатьох впливових людей. Спайдер – це пряма відсилка до батька журналістики Хантера Томпсона.
Він грубий, вживає неймовірну кількість наркотиків, постійно палить і ненавидить майже всіх навколо. Але під цим шаром бруду ховається людина з непохитним моральним компасом. Його єдиний бог – істина. Він вірить, що якщо показати людям правду без прикрас, вони зможуть щось змінити. Його головний інструмент, окрім ноутбука – кишковий руйнівник. Зброя, що викликає у жертви миттєву і дуже соромну втрату контролю над кишечником. Книга закінчується усвідомленням Спайдера. Він більше не може просто втекти назад на гору. Місто занадто хворе, і він єдиний лікар, який готовий різати по-живому без анестезії. Перша книга Трансметрополітана – це ідеальна експозиція. Вона знайомить вас з героєм, якого ви одночасно будете боятись і поважати, та світом, у якому б ви ні за що не хотіли жити, але про який неймовірно цікаво читати. Це не супергероїка, тут немає чіткого поділу на добрих і поганих. Навіть Спайдер – людина з купою вад. Головний конфлікт тут – це людина проти системи, де система намагається поглинути індивідуальність, а журналіст намагається її викрити. Якщо ви шукаєте історію про безкомпромісну боротьбу за істину, обожнюєте естетику брудного кіберпанку і не боїтесь гострої сатири на політиків та суспільство, то цей комікс саме те, що вам потрібно.